Закон України про виконавче провадження дві тисячі шістнадцятого року. Питання: порядок звернення стягнення на майно боржника. Відповідно до статті сорок восьмої визначено, що звернення стягнення на майно боржника полягає в його арешті, вилученні, списанні коштів з рахунків та примусової реалізації. Про звернення стягнення на майно боржника виноситься постанова. Стягнення за виконавчим документом звертається в першу чергу на кошти боржника у національній та іноземній валютах, інші цінності, у тому числі на кошти на рахунках боржника у банках та інших фінансових установах. Забороняється звернення стягнення та накладання арешту на кошти на рахунках платників у системі електронного адміністрування податку на додану вартість, на кошти, що перебувають на поточних рахунках спеціальним режимом, тобто відповідно до закону про теплопостачання, про електроенергетику. Готівкові кошти, виявлені у боржника, вилучаються та зараховуються на відповідні рахунки органів Державної виконавчої служби приватного виконавця не пізніше наступного робочого дня після вилучення, про що складається відповідний акт. На кошти та інші цінності боржника, що перебувають на рахунках та на зберіганні у банках, на рахунках у цінних паперах у депозитних установах, накладається арешт не пізніше наступного робочого дня після їх виявлення. Арешт поширюється також на кошти на рахунках, відкритих після винесення постанови про накладання арешту. Звертаю увагу, що у разі відсутності у боржника коштів та інших цінностей, достатніх для задоволення вимог стягувача, стягнення невідкладно звертається також на належне боржнику інше майно, крім майна, на яке згідно з законом не може бути накладено стягнення. Звернення стягнення на майно боржника не зупиняє звернення стягнення на кошти боржника. Боржник має право запропонувати види майна чи предмети, які необхідно реалізувати в першу чергу. Чергове стягнення на кошти та інше майно боржника остаточно визнається виконавцем. Стягнення на майно боржника звертається в розмірі та обсязі, необхідному для виконання за виконавчим документом, з урахуванням виконавчого збору, витрат на виконавче провадження, штрафів. У разі, якщо боржник володіє майном разом із іншими особами, стягнення звертається на його частку, що визначається судом за поданням виконавця. У разі, якщо сума, що підлягає стягненню за виконавчим документом, не перевищує двадцяти розмірів мінімальної заробітної плати, звернення стягнення на єдине житло боржника та земельну ділянку, на якій розташоване таке житло, не здійснюється. У такому разі виконавець зобов'язаний вжити заходів для виконання рішення за рахунок іншого майна.
Виконавець проводить перевірку майнового стану боржника у десятиденний строк з дня відкриття виконавчого провадження. В подальшому така перевірка проводиться виконавцем не рідше, ніж один раз на два тижні щодо виявлення рахунків боржника, не рідше, ніж один раз на три місяці щодо виявлення нерухомого та рухомого майна боржника та його майнових прав, отримані інформації про доходи боржника. Розглянемо особливості звернення стягнення на кошти боржника в іноземній валюті. Це визначено статтею сорок дев'ятою закону. Зокрема, в даній статті визначено, що <clears throat> у разі, якщо кошти боржника в іноземній валюті розміщені на рахунках і покладені на зберігання у банку, які мають право на продаж іноземної валюти, то виконавець зобов'язує їх продати протягом семи робочих днів іноземну валюту в сумі, необхідній для погашення боргу. Не мають права на продаж, якщо такі банки іноземної валюти, то, то тоді виконавець зобов'язує їх перерахувати протягом семи робочих днів кошти до банку, який має право на реалізацію відповідної частини коштів для погашення боргу. У разі обчислення суми боргу в іноземній валюті виконавець стягує ті кошти на валютний рахунок органу Державної виконавчої служби, а приватний виконавець на відповідний рахунок приватного виконавця для подальшого перерахування стягувачу. У разі виявлення коштів у гривнях чи іншій валюті виконавець дає доручення про купівлю відповідної валюти, якщо у нас безпосередньо виконання і борг у валюті, та перерахування її на валютний рахунок органу Державної виконавчої служби, а приватний виконавець до відповідного рахунку приватного виконавця. Звертаю увагу, що витрати у зв'язку з валютообмінними фінансовими операціями покладаються на боржника. Статтею п'ятдесятою закону визначено звернення стягнення на об'єкти нерухомого майна фізичної особи. Це дуже важлива стаття, в якій зазначено, що звернення стягнення на об'єкти нерухомого майна здійснюється у разі відсутності боржника достатніх коштів чи рухомого майна. При цьому в першу чергу звертається стягнення на окрему від будинку земельну ділянку, інше приміщення, що належить боржнику, в останню чергу звертається стягнення на житловий будинок чи квартиру, в якому фактично проживає боржник. Разом із житловим будинком стягнення звертається також на прилеглу земельну ділянку, що належить боржнику. У разі звернення стягнення на об'єкт нерухомого майна виконавець здійснює в установленому законом порядку заходи щодо з'ясування належності майна боржнику на праві власності, а також визначає, чи перебуває це майно під арештом. Після документального підтвердження належності боржнику на праві власності об'єкта нерухомості виконавець накладає на ньому, на нього арешт та вносить відомості про такий арешт до відповідного реєстру, встановленому в законодавчому порядку. Про накладання арешту на об'єкт нерухомого майна виконавець невідкладно повідомляє третім особам, якщо це майно заставлене третім особам. У разі, якщо право власності на нерухоме майно боржника не зареєстроване в установленому законом порядку, виконавець звертається до суду із заявою про вирішення питання про звернення стягнення на таке майно. У разі відсутності технічної документації на майно, у зв'язку з чим його неможливо підготувати до реалізації, виготовлення такої документації здійснюється за зверненням виконавця в установленому законодавством порядку за рахунок додаткового авансування стягувача. У разі, якщо стягувач протягом десяти робочих днів з дня одержання відповідного повідомлення виконавця не авансує витрати, пов'язані з підготовкою технічної документації на майно, виконавчий документ повертається стягувачу за умови, що відсутнє інше майно боржника, на яке можливо звернути стягнення. Звернення стягнення на заставлене майно розглянуте статтею п'ятдесят першою закону, відповідно до, до якої для задоволення вимог стягувачів, які не є заставодержателями, стягнення на заставлене майно боржника може бути звернено у разі: перше, право застави виникло після ухвалення судом рішення про стягнення з боржника коштів; друге, вартість предмета застави перевищує розмір заборгованості боржника заставодержателю; і третє, наявна письмова згода заставодержателя. У разі, якщо кошти, що надійшли від реалізації заставленого майна, недостатні для задоволення вимог стягувача заставодержателя за виконавчим документом, на підставі якого звернено стягнення на заставлене майно, виконавче провадження підлягає закінченню. При зверненні стягнення на заставлене майно для задоволення вимог стягувачів, які не є заставодержателями, виконавець повідомляє заставодержателю не пізніше наступного дня після накладання арешту на майно або коли йому стало відомо, що арештоване майно боржника перебуває в заставі. Спори, що виникають під час виконання провадження про, про звернення стягнення на заставлене майно, вирішуються безпосередньо судом. Розглянемо особливості звернення стягнення на кошти та майно боржника юридичної особи або фізичної особи-підприємця. Це визначено, зокрема, статтею п'ятдесят другою закону. Зокрема, в ній зазначається, що виконавець звертає стягнення на кошти боржника юридичної особи, що перебувають у касах або інших сховищах боржника юридичної особи, у банках або інших фінансових установах. Інформацію про наявність у боржника рахун... Е, інформацію про наявні у боржника рахунки виконавець отримує в органах доходів і зборів, інших державних органах, на підприємствах, установах, організаціях, які зобов'язані надати йому інформацію невідкладно, але не пізніше, ніж у триденний строк, а також за е, повідомленнями стягувача. Не підлягають арешту в порядку, встановленому цим, цим законом, кошти, що перебувають на рахунках із спеціальним режимом використання, або е, звернення стягнення, на які заборонено законом.
Банк, що реалізує державну політику у сфері казначейського обслуговування бюджетних коштів, у разі надходження постанови про арешт коштів, що знаходяться на, на таких спеціальних рахунках, повинен повідомити державного виконавця про цільове призначення та повернути таку постанову без виконання в частині арешту коштів. Звертаю увагу, що у разі, якщо після накладення виконавцем арешту на кошти боржника юридичної особи у банках боржник умисно не виконує судового рішення і відкриває нові рахунки в банках, виконавець надсилає відповідним правоохоронним органам матеріали для притягнення винних осіб до кримінальної відповідальності. Безпосередньо у разі відсутності боржника юридичної особи коштів в обсязі, необхідному для покриття заборгованості, здійснюється стягнення на інше майно. Воно реалізується в такій черговості, зокрема, перше – майно, що безпосередньо не використовується у виробництві, тобто предмети інтер'єру офісів, готова продукція, товари тощо. Друге – об'єкти нерухомого майна, верстати, обладнання, інші основні засоби, а також сировина, матеріали, призначені для використання у виробництві. Також треба розглянути звернення стягнення на майно боржника, що перебуває у інших осіб. Зокрема, хочу звернути увагу також, що звернення стягнення на кошти та інше майно фізичної особи здійснюється за тими ж правилами п'ятдесят другої статті, що і е, на кошти юридичної особи боржника. Отже, відповідно до статті п'ятдесят третьої, що стосується і розглядає звернення стягнення на майно боржника, що перебуває у інших осіб, визначено, що виконавець має право звернути стягнення на майно боржника, що перебуває у інших осіб, а також на майно та кошти, що належать боржнику від інших осіб. Зазначені особи зобов'язані подати на запит виконавця відомості про належне боржнику майно, що перебуває у них, та майно чи кошти, які вони повинні передати боржнику. Після надходження таких відомостей виконавець проводить опис майна, накладає на нього арешт, вилучає його і реалізує в встановленому порядку. Звертаю увагу, що якщо особа, в якій перебуває майно боржника, перешкоджає виконавцю у вилученні такого майна, воно вилучається у примусовому порядку. Готівка та майно, що належить боржнику, від інших осіб вилучається виконавцем в присутності понятих. Арешт і вилучення майна коштів боржника застосовується для забезпечення реального виконання рішення. Відповідно до статті п'ятдесят шостої закону визначено, що арешт на майно кошти боржника накладається виконавцем шляхом винесення постанови про арешт майна коштів боржника або про опис та арешт майна коштів боржника. Арешт на рухоме майно, що не підлягає державній реєстрації, накладається виконавцем лише після проведення його опису. Постанова про арешт майна або коштів боржника виноситься виконавцем під час відкриття виконавчого провадження та не пізніше наступного робочого дня після виявлення майна. Арешт накладається у розмірі суми стягнення з урахуванням виконавчого збору, витрат виконавчого провадження, штрафів та основної винагороди приватного виконавця на все майно боржника або на окремі речі. Копію постанов таких виконавець надсилає банкам, фінансовим установам, органам, які здійснюють ре- реєстрацію майна, реєстрацію обтяжень рухомого майна в день їх винесення. Про проведення опису майна боржника виконавець виносить постанову про опис та арешт майна коштів боржника. Вилучення арештованого майна з передачею його для реалізації здійснюється у строк, встановлений самим виконавцем, але не раніше, ніж через п'ять робочих днів після накладання арешту. Продукти та інші речі, що швидко псуються, вилучаються і передаються для продажу негайно після накладання арешту. Виявлення під час опису цінних паперів, ювелірних та інших побутових виробів із золота, срібла, платини, металів платинової групи, дорогоцінного каміння і перлів, а також лом і окремі частини таких виробів, на які накладено арешт, підлягають обов'язковому вилученню і не пізніше наступного робочого дня передаються на зберігання в установи Національного банку, які зобов'язані прийняти їх на безоплатній основі. Під час проведення опису майна боржника юридичної особи та накладення арешту на його майно, виконавець також використовує відомості щодо належного боржнику майна за даними бухгалтерського обліку. Визначення вартості майна боржника, оцінка майна боржника визначена статтею п'ятдесят сьомою закону. Відповідно до даної п'ятдесят сьомої статті визначено, що визначення вартості майна боржника здійснюється за взаємною згодою сторонами виконавчого провадження. У разі, якщо сторони виконавчого провадження, а також заставодержатель у десятиденний строк з дня винесення виконавцем постанови про арешт майна боржника не досягли згоди щодо вартості майна та письмово не повідомили виконавця про визначену ними вартість, виконавець самостійно визначає вартість майна боржника. Звіт про оцінку майна має бути складений не раніше дати винесення постанови про арешт такого майна. У разі, якщо сторони виконавчого провадження не дійшли згоди щодо визначення вартості майна, визначення вартості майна боржника здійснюється виконавцем за ринковими цінами, що діють на день визначення вартості майна. Для проведення оцінки за регульованими цінами, оцінки нерухомого майна, транспортних засобів, повітряних, морських та річкових суден, виконавець залучає суб'єкта оціночної діяльності, суб'єкта господарювання. Виконавець повідомляє про результати <clears throat> визначення вартості чи оцінки майна <clears throat> сторонам не пізніше наступного робочого дня після дня визначення вартості чи отримання звіту про оцінку.
Звертаю увагу, що у разі, якщо сторони не згодні з результатами визначення вартості чи оцінки майна, вони мають право оскаржити їх в судовому порядку в десятиденний строк з дня отримання відповідного повідомлення. Сторона ж, яка вважає, сторона ж взагалі вважається ознайомленою з результатами визначення вартості чи оцінки арештованого майна, якщо їй надіслано повідомлення про результати визначення вартості чи оцінки майна за адресою, зазначеною у виконавчому документі або за місцем фактичного проживання перебування такої сторони, достовірно встановленої виконавцем. Оскарження у судовому порядку результатів визначення вартості чи оцінки майна не зупиняє передачі майна на реалізацію, крім випадки зупинення передачі майна на реалізацію судом. Звіт про оцінку майна у виконавчому провадженні є дійсним протягом шести місяців з дня його підписання суб'єктом оціночної діяльності. Після закінчення цього строку оцінка майна проводиться повторно. Якщо строк дійсності звіту про оцінку майна закінчився, після передачі майна на реалізацію повторна оцінка такого майна не проводиться. Розглянемо питання зберігання майна, на яке накладено арешт. Це передбачено статтею п'ятдесят восьмою закону. Зокрема, майно, на яке накладено арешт, передається на зберігання боржникові або іншим особам, тобто зберігачам, що призначаються виконавцем, виконавцем у постанові про опис та арешт майна боржника під розписку. Зберігач може користуватися майном, переданим його на йому на зберігання, якщо проти його, цього не заперечує стягувач щодо рухомого майна, або якщо особливості такого майна не призведуть до його знищення чи зменшення цінності внаслідок користування. У разі, якщо зберігачем призначено іншу особу, крім боржника або членів його сім'ї, вона може одержувати за зберігання майна винагороду. Безпосередньо <clears throat> винагорода визначається в договорі між зберігачем і виконавцем. Зняття арешту з майна визначено статтею п'ятдесят дев'ятою закону, якій зазначено, що особа, яка вважає, що майно, на яке накладено арешт, належить їй, а не боржникові, може звернутися до суду з позовом про визнання права власності на це майно і про зняття з нього арешту. У разі набрання законної сили судовим рішенням відповідно до такого позову, арешт такого майна знімається згідно з постановою виконавця не пізніше наступного дня, коли йому стало відомо про такі обставини. Підстави для зняття виконавцем арешту з усього майна, коштів боржника або його частини є: перше. Отримання документального підтвердження, що рахунок боржника має спеціальний режим використання або зберіга... звернення стягнення на такі кошти заборонено законом. Друге. Надходження на рахунок органу Державної виконавчої служби рахунок приватного виконавця сум коштів, стягнених з боржника, необхідної для задоволення вимог усіх стягувачів, стягнення виконавчого збору, витрат на виконавче провадження і штрафів. Третє. Отримання виконавцем документів, що підтверджують про повний розрахунок за придбане майно на електронних торгах. Четверте. Наявність письмового висновку експерта суб'єкта оціночної діяльності щодо неможливості чи недоцільності реалізації арештованого майна у зв'язку із е, ступенем його зношеності значним або пошкодженням. П'яте. Відсутність у строк до десяти робочих днів з дня отримання повідомлення виконавця про нереалізацію майна на електронних торгах письмової заяви стягувача про його бажання залишити за собою нереалізоване майно. Шосте. Отримання виконавцем судового рішення про скасування заходів забезпечення позову. Сьоме. Погашення заборгованості і сплати періодичних платежів, якщо виконання рішення може бути забезпечено в інший спосіб, ніж звернення стягнення на майно боржника. Восьме. Отримання виконавцем документального підтвердження наявності на одному чи кількох рахунках боржника коштів, достатніх для виконання рішення про е, забезпечення позову. У всіх інших випадках арешт може бути знятий за виключно за рішенням суду. Передача стягувачу предметів, е, зазначених у виконавчому провадженні. Відповідно до статті шістдесятої закону зазначено, що під час виконання рішень про передачу стягувачу предметів, зазначених у виконавчому документі, виконавець вилучає такі предмети боржника і передає їх стягувачу, про що складається акт передачі. У разі знищення предмета, що має бути переданий в натурі, виконавець складає акт про неможливість виконання рішення, що є підставою для закінчення виконавчого провадження, а в разі встановлення факту відсутності предмета, що мав бути переданий стягувачу, повертає виконавчий документ стягувачу. Реалізація майна, на яке звернено стягнення. Це питання розглянуто статтею шістдесят першою закону. Зокрема, відповідно до даної шістдесят першої статті, реалізація арештованого майна здійснюється шляхом електронних торгів або за фіксованою ціною. Реалізація за фіксованою ціною застосовується щодо майна, оціночна вартість якого не перевищує п'ятдесяти мінімальних розмірів заробітної плати. Реалізація за фіксованою ціною не застосовується до нерухомого майна, транспортних засобів, повітряних морських річкових суден, незалежно від вартості такого майна. Нереалізоване на електронних торгах нерухоме майно виставляється на повторні електронні торги за ціною, що становить вісімдесят п'ять відсотків, а рухоме майно сімдесят п'ять відсотків його вартості. У разі повторної нереалізації майна нерухоме майно виставляється на треті електронні торги за ціною, що становить сімдесят відсотків, а рухоме майно п'ятдесят відсотків його вартості. У разі нереалізації майна на третіх електронних торгах, виконавець повідомляє про це стягувачу і пропонує йому вирішити питання про залишення за собою нереалізованого майна, крім майна, конфіскованого за рішенням суду. У разі якщо стягувач протягом десяти робочих днів з дня отримання повідомлення письмово не заявив своє бажання залишити за собою нереалізоване майно, арешт з майна знімається і воно повертається боржникові. За відсутністю у боржника іншого майна, на яке може бути звернено стягнення, виконавчий документ повертається стягувачу без виконання. У разі, якщо стягувач виявив бажання залишити за собою нереалізоване майно, він зобов'язаний протягом десяти робочих днів з дня надходження від виконавця відповідного повідомлення внести на відповідний рахунок органу Державної виконавчої служби або рахунок приватного виконавця різницю між початковою вартістю нереалізованого майна та сумою коштів, що підлягають стягненню на його користь, якщо початкова вартість нереалізованого майна перевищує суму боргу, яка підлягає стягненню. За рахунок е, перерахованих стягувачем коштів оплачуються витрати виконавчого провадження, задовольняються вимоги інших стягувачів та стягується виконавчий збір і штрафи. Залишок же коштів повертається боржникові. Майно передається стягувачу, звертаю увагу, за ціною третіх електронних торгів або за фіксованою ціною. Про передачу майна стягувачу в рахунок погашення боргу виконавець виносить відповідну ухвалу. За фактом такої передачі виконавець складає акт, постанова та акт є підставами для подальшого оформлення стягувачем права власності на таке майно.